Поліція. А хто такі? Це не поліція. Слідується. Майте то... з собою документи, якісь свічі особи. А що сталося? Звичайна перевірка військовий стан, перевірка документів. А військовий стан вам що здає? Звичайно. А що таке постанова? Законники? Звичайна перевірка документів. Прошу пана, ви в курсі, що да, під час військового стану. А що таке військовий стан? А що я по розшуку десь походжу? А що ми, ми не можемо стверджувати. В нас звичайна перевірка патрулювання А ще що? Ну якісь підстави мені цікаво. Ну, підстави. Підстави, стаття. Ну Я на е, розшуку похожуй на когось. Чи що? Може, отак. Ну, ну просто ви, у вас да, собі да, мніє, так? Ні. Да? Ні. Ми не тільки вас зупиняємо. Мені цікаво, да, я зрозумів, що ви кошмарите всіх підряд, на Чому які кашмар? підстави. Чому кошмар? Звичайна перевірка, ну. ніхто, ну нічого. Ну людей нема на вулиці і за вас. Так, а є з вами вам ще пірати в такій формі, похожі на воєнні? Ну, ви зараз включаєте відео, хочете щось показати себе. Пишеш свої? Краще поки у мене не пише відео офіціантство. Ну, я просто цікаво, так, я, я хочу... Пишіть, звичайно, документи, які законопослушний громадянин з'явився... А я, я, я не громадянин, я не громадянин, не маю права на... А що таке закон... А ви по, які, по яким законам утворені? Як, яким законом? От яким. От Ви користуєтеся законом по національній поліції. А при чому тут національна поліція до закону яким яким ви утворені? яким отворенню? Закон? Яким законом утворює? І ви що несете? У вас на... згідно статті 32 І що згідно є... далі? Перевірка що... документів. На які є підстава вважати, що які? ви вчинили адміністративне. А в мене підстава є вважати, що в тебе ззнанням не, не в порядку. Я, я, в я вам хамлю. А, та, ти хамиш мені. Чому я вам хамлю? Бо у тебе вжати підстава чогось. Я до вас А ви мені говорите просто мужчина Андрій. От просто. Ну, я не знаю, як вас звати. Ви От тому, я, Андрій, тому, я, я, хочу я побачити не представлю себе документи. А в людини немає документів. Немає документів? Так, да, в людини документів. А для чого А Що таке військовий стан? Що він дає якісь зобов'язання мені? У мене в людини немає, в мене є тільки права. То вас зобов'язання. Тому я хочу перевірити ваші документи. Я дуже багато чого хочу. Ну, ви маєте з собою документи чи? З... Яка тобі різниця, чи я маю? Ну, ти... Прошу з мене спілкуватися на ви. Добре, ну, добре. Так, я культурно теж. Ну, я до ворогів на ви говорю. Думали... Ну, до ворогів я ваш ворог. А? Я ну, ваш ну ворог. якщо ти хочеш, щоб не ви, то значить ворог. Чому? Ну я кажу, я до ворогів. Я до Бога на те говорю, а до я до, до якої служби? На... Ти службовець зараз, ти не так. людина. Як ти як ти, ти не службовець, ти маєш виконувати обов'язки. Ні, ні. В першу чергу ти понятно, коли з форму знімеш оцю піратську. — Чому da, бо Тому що закру... no, Поліція Поліція — це що? закордонна фірма, Чому? яка працює на нашій території, території Прошу, держави. Ви хочете ну, показати відео крутим чи як, я не знаю. Мені просто цікаво, цікаво. Ці... ви тут стали. А що не... в нас військомат є? Військомат, я кажу. У нас є військомат? А що таке ТЦК? Це, так, це закордонна ну, фірма, яка десь. Що... Є... Мені все цікаво. За от я, я, сути... я заїхав, дивіться, я заїхав. No. Ми суду до вас підійшли чи ми я... подійшли, не, знаєте, до подалі. А є якась е... картинка, хоч похожа, щоб, поліція, ви підійшли, думаю. Ми поліція, ми що, щоб ви підійшли до мене. І що, що ви поліція? Наприклад, якби до вас підійшло ТЦК з таким питанням, я розумію ваші претензії. Та не важливо, ви ні ні, мені до вас претензії, дивіться, свято. В свято в пусто на вулиці ну. і за вас. От ви стоїте так, посередині і в кошмар. У нас країна, а ну документи, покажи, де в нас, в нас війна. війна. Покажи по документах, де в нас війна. Чому в нас не проголошена війна? Чому у нас якийсь стан? У нас питання. Тому не розказуйте людям байки, не кошмарте. Свято, а ви тут ходите, кошмарите людей. Мені оце не подобається. Хто От ви тут стали посередині людей. Мені не подобається. Я приїхав в країну. Дивіться до себе до батьківщину, так. а нікого немає за вас. Що ви кошмарите і ті пірати? Що Но немає случайно кашмарите? з вами? No. Кашмарим, отут стоять, ще отут пугаєте, людей а немає я на вулиці. вас звичайно... Якщо з правопорушення, з... Правопорушення, то до кого буде? Заведити? Які порушення? Да, так ви зобов'язались виконувати якісь службові обов'язки? Виконуйте, коли, виконуйте, коли виконуйте, правопорушення, я не чув, чув що тут. Ні, от зараз кошмарити, реально. Бо, тому що, дивіться, дивіться, не вулиці ми є куча. Відпорно, говорить, я ж не хамлю теж. Ні. Ну як, ви перше ні, ні, А тикати, що хамство? Ну так якась мусить бути повага, ми все це. А що то я просто... ти відчув голосі не повагу? Прошу? Н, так, голосі. Ми, звичайно, спершу почали. Мені просто не подобається, що людей нема, одні виходити тут. Свято. А ви на кошмар. Я в цьому Ваше начальство, ви виконуєте незаконні якісь прикази. Та я вже звертаюся до всіх, кого можна, толку нема, понятно. Чи, Другі я, люди, якщо, люди бояться Люди не виходять. Я що їх тримаю. А да, ви у тут от тим всім своїм перебуванням лякаєте. І прикриваєте піратів. Ми просто контролюємо. No. Та не просто. Ну як не просто. Раніше такого не було, no, щоб так, до кожного. Ну, побач... не було раніше не було вторгнення з боку Росії. Так ви робіть, щось. Піратів виловлюються, внутрішнього тому ворога виловують. Такі... Внутр... Ви Диві... нам заважаєте, чим Ми... вас заважаєте? Ну, ну, ви як заважаєте? От є внутрішні пірати тут ходять, да? no, в формі я не в себе, якісь в ви люди. У нас немає таких. Є, наприклад, я підходив до якихось осіб в формі, а вони не показували документів. Ну ви показали, а ви бували, я бачив, прикриваєте Показати вам документ згідно статті 18. Правильно, обов'язок, так. Да. Все, я почув, ну, просто я кажу, мені не подобається, що от я вийшов, дивіться, рано. ми хотіли вису, від вас якоїсь взаємоповаги. Взаємопомага буде тоді. Ми показали свої туді. документи, ми свої ні, перевірили. Ні, людини нема документів. Немає Ніхто документів. вас, ну, нічого не ну, намагає. Я просто... Просто вас носити з собою документи. Та, дякую за просьбу, я подумаю. Во просто я кажу у вас і за вас, от то, що ну, то ви тусуєте. Ну, нікого не чипа. Я розумію, що вам сказали незаконну вказівку, але ви її виконуєте шо, не закон про громадського порядку. Діса зараз no. на виконали цех станеться якісь можливо грибіжки. E, Чомусь до того було все спокійно. А зараз, а коли наїхали, це підвищена скримінальність яка, кромі нікого нема на вулиці за вас. Ви спіште. Я ще вийду, якщо побачу, такі будете кошмарити, людей а ви за вас нема. знімаєте, Я ж нічого не роблю проти закону, я виконую свою роботу. <как> то поки що, так. Був би то я то не юридично не підкований, вже б чудіса були. Я які ще вийду, чудеса? місто прогуляюсь, ну, я приїхав на ми свята, людей немає. Як ви там людей. люди розказують, ну, де. Ну поки що, не ну, ну, охороняємо. Я особисто на... до вас не маю претензій. Вам сказали, якісь там керівництво вашої закордонної фірми, зробіть. Таку-то ситуацію ви просто виконуєте злочинні накази в способах свят, і свято. Вам тоже тому дайте людям спокійно проходити і не кашмерти.